Всім привіт, колеги! Сьогодні буду зб- знімати пилісос, розборку пилісоса. Пилісос називається Electrolux Equipu... EQUIPT. Все, приступаємо. Так, тут у нас мішок для сміття. Це для фільтра. Пластмаса. Починаємо розборку. Один шуруп, другий, третій і там четвертий. Коротше, пилісос нормальний, все, але коли включений, то дуже, дуже голосно працює. Третій саморез і четвертий. У мене, колеги, ще один такий пилісос є, але тільки друга модель. Коротше, я хочу ще тут зняти, поміняти там, де скручує провода. В той переставити, получиться чи ні, будемо бачити. І тепер дивіться, під кришкою, то коли відкриваєш, то ще є саморези, зараз вам покажу. От один, другий, третій і четвертий. Ще зараз їх відкручу. І можна сказати, що буде кінець розборки. А що, якщо мотор гарчить, блін, поганий вже, то можна розібрати і на метал, на медь здати. Останній саморез, надіюсь.
Так, пробуємо знімати. О. Знімаємо верхню кришку. Цю верхню кришку. О. Все, верхня кришка знята. Отак в нього всередині все. Все, а саме головне, вот мотор. Це що мені треба. Мотор і оцей механізм переставлю собі на другий пилісос, бо маю другий ще пилісос. А, а мотор піде на медь. Кстати, мотор теж крепиться на чотирьох саморезах. Тут один, тут другий, от він. Тут третій і тут четвертий. Все, і тут така ще кришка, яка тримає мотор. Звісно, пиляки повно всього. О, наш моторчик медний. Ну все. Провода і мотор. Це з цього всього він складається, цей пилісос. Нічого такого необичного немає. Маленький моторчик і кабель. Все, це була розборка пилісоса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.